Заробили денихівці в цьому епізоді. Подача Артура Марійка, удар по воротам і м'яч в сітці. Його повітряна високість Іван Сомов забиває в своєму стилі.
Гол ворота команди Білгород забив 9-й номер Сомов Іван.
Збільш. Марійко, Бровко. Ось не може бути перспективно. Можна пробити. Євген Миколаюк пробиває, м'яч в сітці! Красива комбінація, як по нотах розписали, но прямо Артуру Тосканіні. Прекрасна композиція, прекрасна мелодія, яку розіграли футболісти Денгоффа. Ось ця атака, як зразково-показова атака.
Гол ворота Білгород забив 4-й номер.
Час. Ну, тим часом, друзі, в атаці денихівці. Сомов, подивіться, яка прекрасна скидка і удар по воротам, м'яч у сітці. Ну, красиво! Ну, красиво! Ну, чого ж так ми не грали із Лісним та Калинівкою? Ну, можливо, тоді суперник не дозволяв так грати. Марійко, Сомов і Миколаюк. Ну, яка ж красива триходівка. Артур Марійко своєчасно віддав передачу на Івана Сомова, той скидає головою. Ну, Вакуленко, Вакуленко прибирає захисника, пробиває і забиває Олег Вакуленко. Ну, сьогодні просто день, як би сказав Барабас, сьогодні просто свято якесь, так, друзі.
Гол ворота команди Білгород забив 11 номер Вакуленко Олег.
Які красиві голи ми з вами сьогодні спостерігаємо. Ну і зараз Листопад з Бровком відібрали м'яч. Є ще 30 хвилин, як мінімум, щоб все ж таки відзначитися в футболці Денгоффа. От зараз Вакуленко віддає передачу на Листопада. Листопад на ударній позиції. Під удар Владиславу Шуліпу і подивіться! Майстри мистецтва! Сонячні кларнети, друзі, сьогодні у нас просто на газоні Денихівка Арена. Владислав Шулипа забиває.
Гол ворота команди Білгород забив 17 номер Шуліпа Владислав.
Укоськав цього м'яча, прострілює Шулипа, удар по воротам. І м'яч у сітці, Денис Голуб забиває. Ось нарешті! Слава тобі, Всевишній! І мати Марія, Денис Голуб забиває. Алілуя! Алілуя, друзі! Денис Голуб розговівся.
Гол ворота команди Білгород забив 8 номер Голуб Денис.
З передачі Шулипи. Так, Андрій Дата забиває. Ми ще ж не в ефірі, так?
Гол ворота команди Білгород забив 22 номер Дарда Андрій.
Еще один. Голуб второй, да?
Да?
Я-то снял его. Да, был.
Гол ворота команди Білгород забив 8 номер Голуб Денис.
Конец игры.